Щороку восени ми проводимо Дні сталої енергії. Цей рік не став виключенням. Цього року в вересні розпочались конкурс «Дні сталої енергії», де брали участь понад 100 учнів наших закладів освіти віком від 7 років до 17 років.
Мій енергоаудит був не зовсім стандартний, оскільки там було мало чисел, але багато роздумів про те, як щось змінити, і порівняння з іншими школами. Основна увага йшла на зелену енергетику, яка зараз стає все популярнішою і також пов'язана з Європейським Союзом, з зеленою політикою.
Енергозбереження – це один зі способів, яким ми можемо допомогти нашій країні.
Метою нашого відеоролика було розповісти про сонячну енергетику в Україні і в світі. В рамках проєкту ми відвідали Павлівську енергостанцію, яка знаходиться в Павлівці, як не дивно, і ми також їхали в село Чукалівка.